Так, рішив я сам поміняти масло. Що нам для цього треба? Ось така йомкость, щоб злити, потім перелити, залити новеньке і поміняти фільтрик. Ось такий інструмент. Головка на 19 нам треба буде. Перш за все треба відкрутити заливну горловину. Так. І ями повноцінної немає, є ось таке ось заглублення в землі. Я думаю, що в принципі до пропочки ми зможемо достати. Будемо якось пробувати зараз. Ой, коротше, народ, з собою я беру туди вниз три головки. Значить, перша у нас на 17. Да, тут вона на 17. В інтернеті, до речі, читав, писали, що головка на 19 має бути. Вже, считайте, обманули. <clears throat> Так. Куди в нас? Це в нас закручує, це в нас відкручує. Пробуємо відкрутити. Так, друзі, потрібно, напевно, дві руки. Да. Вдалося зірвати цей болт. Відкручуємо. Тут є одна проблема, що ця шкарабанька у нас трошки тут під кутом знаходиться. Не поняв. Як це так виходить, що він руками не йде? Треба не замастити інструмент. О, пішов руками. Але не дуже добре. От блін. Так. Пішов, пішов. Зараз головне, щоб напор не потрапив повз шкарабаньку. І по руці, щоб не потік мені. І взагалі масло воно ж гаряче. А! <laughs> Да. Так.
Коротше, якось так. Не вдасться спасти багато масла через те, що я не подумав про плоскость цієї йомкості. Ну хоч так. Зараз ставлю паузу і забираю звідси це все діло. Коротше, друзі, відкрутив я пробку, полилося масло, і я тепер не знаю, куди я цю пробку дів. Серйозно, я її відкрутив, вона була в мене в лівій руці. Далі, куди я її кинув, я не пам'ятаю. І так зверху її не видно. Як так можна, я навіть не можу поняти. Зараз передивлюсь відео, яке я знімав, може там буде якась підказка. Коротше, передивився я відео і знаєте що? Скоріше всього, ця пропочка, вона ось тут в маслі. Я надіюсь, що це так. Да, от бачите. <laughs> Коротше, шукав би я довго. І, чесно говоря, в мене навіть в мислях не було, що вона тут купатися може. Я її просто не втримав, і вона випала. Це жесть, звісно. Так, відмиваємо, відчищаємо, закручуємо, ліземо. І потім міняємо фільтрика. Ой, поліз я закручувати. Тут все в маслі, коротше. Так, тепер головне його так закрутити, щоб воно не йшло косяка. Ну. Ну невже це так тяжко? Чого воно взагалі не чіпляється? О! А може й не о. Блін, ну капець. Ну от іде трошечки, а потім здається, як той йде косяка. А ну зараз трошечки вороточком без особого усилля покрутимо. І якщо далі піде легко, да, начебто йде легко. Тобто все правильно. Бо якби закручували косяка, то воно би йшло би туго, все тугіше і тугіше. Так. Блін, натиснув завершити зйомку случайно. І затискати треба не сильно, щоб, не дай Бог, не лопнула ось ця Оцей корпус, куди закручується цей болт. Я думаю, хватить. Так, тепер міняємо фільтрик, але фільтрик міняється, напевно, що зверху. Так, патрубки нашої пічки ніде не сопливять. Все ок. Це не може не радувати. Гофра трошечки ось протерта. Десь я вже черкав щось, но без дирок. Мотор знизу сухенький. Коротше, все чітко. Вилізаю звідси я. Так, фільтрик знаходиться ось. Витягуємо щупа, щоб не поламати його. І пробуємо відкручувати фільтр. Ця штука вже трошки вистигла. Фільтрик у нас має піти, по ідеї, від руки. Да. Дякувати прошлим людям, які закручували цього фільтрика. Вони його сильно не затягували. Так, треба коврика забрати, бо я бачу, якраз попадає масло туди. О, пішов фільтрик. Звідси ще трошки масла полиється. Оп. О, блін. Так, як би це так, щоб не все в маслі було. Якось отако і отако. Так, новенький фільтрик у нас. Так, треба руку витерти. Новенький фільтр у нас практично такий самий. Тут немає захисної плівки зверху, це, звісно, печально, але нічого страшного, я думаю. Треба сюди трошки залити масла свіженького і протерти свіженьким маслом оце кільце резинове. І потім закручувати. Теж закручувати буду від руки, без фанатизму. Одною рукою це все буде робити неудобно, тож я включусь, коли залию сюди 100 грам масла і протру маслом оце кільце. Так, все, я це змастив. Ідемо і вкручуємо сам фільтрик в його посадкове місце.
Теж потрібно так його закрутити, щоб воно не йшло навскоси, рівнесенько. Має йти прям пальчиками закручуватись. Ось так і вийшло. Затягуємо, можна взяти якусь тряпочку для кращого моменту затяжки, тому що рукою проскальзує все. Оп, ще пів оберта приблизно я докрутив. Все. Ставимо щуп на місце. Щуп сухенький, витертий. Резинки тут вроді би є, все нормально. Ставимо щуп на місце і лиємо у заливну горловину 3 літра масла приблизно. Так, на каністрі написано, що залишилося 2 літри. Це 5-літрова каністра. В принципі, 3 літра тут зайшло. Машинка стоїть більш-менш рівно. Тобто для заміру приблизно трошки вище середини, я думаю, буде достатньо. Потім вже десь виїду, прокатаюся. Своє масло підкачає трошечки <clears throat> фільтрик. Десь зупинюсь на більш-менш рівній поверхні і вже відрегулюю рівень масла так, як має бути. Завів я машинку. Тут все гарно. Значить, лампочка тиску масла загорілася, потім погасла, все як має бути. Зараз я від'їду, тут все поубираю, стану на якусь рівну поверхність і, ну, це може вже навіть і не сьогодні, десь можливо завтра вже. Масла там достатньо, я думаю, що просто в каністрі залишилася якась літра, тобто 4 літра влізло сюди в систему. Ну, можливо, не 4 літра, а трошки менше, десь 3,7, тому що тут на каністрі пише, що залишилася літра, але по факту, ну, можливо, тут трошки більше залишилося. Так що глушимо машинку, убираємо і, в принципі, на цьому десь хвилин 25 потратив я на заміну масла без ями, просто знайшов ось таку ось заглибину в рельєфі. <laughs> Да.
Так що, друзі, ось такі от справи. Всім тоді до побачення і не ламайтесь.